Доброго ранку, Микола Григорович.
Доброго ранку.
Чергова наша програма «Сніданок з Маломужем». Як ви бачите, я в гостях Миколи Григоровича. А от, і я хочу запитати, ви повернулися щойно з Чернівців, так?
Так, так.
А ви
Прямо вночі поверталися. Ми їхали одну ніч до Чернівців, провели відповідно там заходи і повернулися тільки рано. Да.
А то народні збори були в Чернівцях?
Да, якраз це чергові народні збори, і я просто скажу, що це йде продовження того великого процесу. Ми, як і повідомляли про ряд областей, останні були Хмельницькі, а це буквально повернулися із Чернівецької області, це з Буковини, славних таких країв, от, які дійсно мають славну історію, потужних людей різних національностей, але потужну волю до змін, до демократії, до перемог, але в такому загальнолюдському, доброму плані. Я дуже задоволений, навіть такому, якщо в цілому говорити, якраз таким візитом і такою активністю людей.
30 кілометрів до румунської границі і дуже гарне місто само по собі.
Колосально красиве місце. І от, знаєте, як я хочу поділитися буквально декілька слів, як було організовано наше прибуття. Прибула делегація з Києва, і біля пам'ятника Шевченка, якраз мого великого земляка із Звенигородщини, ми зібралися, а там були якраз представники Майдану, який розпочав перший Майдан ще в листопаді, ще задовго до побиття студентів. Якраз ті організатори, ті якраз потужні діячі культури, науки, якраз представники юриспруденції, правозахисники, от, спільно зустрілися, і якраз було таке єднання душ, розумієте, як на основі того, що ми всі зараз прагнемо змін, що ми готові до таких змін, і ми готові не тільки боротися, а й будувати нову державу. Якраз це був перший початок. Нас дуже тепло приймали і представники місцевих ЗМІ, а це було чотири телекомпанії і ще три інтернет-агенції, якраз зустрічали нас з самого початку і проводжали до самого потягу аж через 12 годин.
Це приємно дуже, коли дійсно представники ЗМІ і на місцях працюють, висвітлюють ті події, які стосуються саме українського народу і того, що відбувається сьогодні в нас в державі. Бо сьогодні, можливо, одна з єдиних, я принаймні інших не бачила площадок, Микола Григорович Маломуж, голова Народних зборів України, і площадка ця, яка працює і розказує людям, що ж потрібно робити. Не просто, що все погано, як приходять на центральні канали і розказують, що от така влада у нас, самі ж представники влади приходять, які збудували ту систему, приходять і розказують, що все так погано, так погано, що все в нас отак. А Микола Григорович Маломуж сьогодні, лідер нації, лідер українського народу, розказує нашому народу, якими шляхами, якими методами можна вижити, як потрібно йти. Так, Микола Григорович?
От якраз оце я хотів акцентувати увагу на цьому, тому що і в Чернівцях Це основне було питання, тому що люди дійсно висловлювали свої проблеми. І проблеми, пов'язані і війни, і миру, проблеми цін, проблеми ЖКХ, проблеми національності, тому що для Буковини це надзвичайно актуальне питання, проблеми релігії, але вони готові якраз активно працювати в плані гармонізації відносин, в плані розбудови якраз і тих громад, і через формати народних зборів, через народних підприємців. От, формування якраз толерантних відносин з представниками і українців, і румунів, наприклад, і, відповідно, навіть турки там є, і росіяни, от, і русини, тобто багато-багато національностей. І ми говоримо про те, а що нас чекає, яка нова держава, як ми побудуємо ту потужну, сильну європейську державу. А для цього потенціал України є. І Чернівеччина — це генерована якраз оця концентрація тих сил інтелектуальних, духовних, технологічних. Я до здивування все в залі зустрів надзвичайно потужних розробників комп'ютерної техніки, оборонних, так сказати, систем, медицини, а це супер, один із потужних центрів, практично системна профілактика людей і людини, на упередження, лікування комплексне, глибокий захворювань на рівні, так, резонансних частот людини. Це ноу-хау якраз і в системах технологій, науки, освіти, медицини, аграрного сектору, міжнародних стосунків. І якраз оці всі питання звучали і на нашому зібранні, а зібралося біля 800 делегатів різних регіонів, і міст, і сіл, і районів. І самі Чернівці — це потужний інтелектуальний центр, надзвичайно прекрасний університет. Такого, мабуть, немає взагалі в Україні, а може, і в світі. Цілі духовні центри, навіть теологічні університети, навіть церкви всередині є. Оце прикраса всієї України. Надзвичайно потужна громада, духовна, сильна, інтелектуальна, активна. Дійсно, ми говоримо, будемо жити в новому суспільстві, новим життям. Ми будемо якраз і вийдемо разом з вами на мирний процес, і вони готові на таких активних переговорів, підтримки якраз, і включаючи міжнародні формати. Вийдемо на те, щоб сформувати потужні громади і самоврядування, і будемо контролювати. І про це прийняв рішення, що від села віче, відповідно, в районах вже формуються відповідно народні збори, формуються якраз спільні, потужні об'єднані народні збори Буковини. Це якраз те, що вже дає перспективи по всім напрямкам. І самоврядування, і вирішення питань матеріальних, бюджетних, соціальних, праці, якраз те, що хвилює людей, але і, відповідно, і потужний формат відстоювання своїх інтересів, права людини як цінності вищої. Це, зрозуміло, питання пов'язане із серйозними вже проблемами, пов'язані із нашою зовнішньою, внутрішньою політикою, але вони і на цьому рівні вже готові давати ініціативи. Я ще скажу, ми буквально повернулися, до мене вже звернулися три Керівника громадської організації з Буковини на протязі 3 годин, оце тільки перед нашим, так сказати, сніданком, це ще як рано, сказав, ми вже провели багато таких зустрічей. Вже в нас об'єднання якраз і аграріїв відбулося, і науковців, там, а там хто в нас вийшли? І історики, і філософи, і кібернетики, от, і математики. І говорять, ми зараз обговорюємо ці проблеми, що ви говорили буквально пів доби назад. Тобто ми зараз формуємо нову демократію, нову форму самоврядування. Але ми хотіли б разом об'єднатися з людьми, так сказати, і з інших регіонів, і на всеукраїнському рівні, тому що ми знаємо, що тільки таким форматом ми зможемо змінити всі системи відносин, коли буде сильна країна, коли не буде цієї корупції, яка сьогодні вже прозвучала на вищих ешелонах влади, і особисто президента України, який розкрили міжнародні дослідницькі центри і оприлюднили це в ЗМІ, і Гонтарєва, яку розкрили точно так же ці центри, які глибоко разом з спецслужбами опрацювали всі тіньові схеми. Не може цього бути в нормальному суспільстві. Це говорять буковинці конкретно, це говорять представники всіх громад. Оце той рівень, який здатен системно якісних змін і формування нових відносин. А люди вже конкретно постануть в своїй громаді за свої права, вироблять свою модель розвитку регіону, відповідно, нормального бізнесу прозорого і дать перспективу кожній людині.
Микола Григорович, Буковина, ми знаємо, в даному випадку Чернівці родила таких політиків, як сьогодні наш прем'єр-міністр, вже не прем'єр-міністр, но довгий час був, куля в лоба, Яценюк Арсеній Петрович, він родом саме з Чернівців. І той же одіозний Фірташ, який зараз з-за кордону теж дає коментарі. Нещодавно чула, що дайте вже ж українцям, щоб вони самі керували в своїй державі. Який хороший Фірташ. Розумієте, то саме вони родом, не говорила про них би, але затронула, бо саме родом звідти ця Буковина породила сьогодні таких олігархів.
Я хочу сказати, я просто конкретно розмовляв і про цих осіб, і про Яценюка, і про Фірташа. Зрозуміло, що сприйняття цих осіб немає. І навіть Арсеній Петрович, який буквально недавно перед нашим візитом перебував в Чернівцях, не зустрівся з громадою, побоявся, відповідно, і громада сказала: «Ми його бачити не хочемо. Або якщо він появиться тут, ми його притягнемо до відповідальності, до громадського суду». Тому в даній ситуації, навіть якщо він народився там, там здорове суспільство. Вони об'єктивно оцінюють своїх земляків, як і вінничани, які вибачалися за своїх представників в центральних органах влади. Прийшли і атошники, і старенькі, але інтелігентні бабусі, вчителі, директори шкіл, говорять: «Ми вибачаємося за цих земляків. Що вони натворили в державі?» Тому, ну, і буковинці вибачали за свого прем'єр-міністра і за тих мафію, яка формувала цей уряд з-за кордону. Разом вони визначали, хто президентом буде, хто мером буде. Оце все мафіозні структури, які почали цю роботу. Мало того, вони ж намагаються сказати, що це все люди винні.
Що люди не розуміють, реформ не проводять, та людей хто загнобив, що це ФСБ винно, от, а не вони самі. ФСБ по своїй лінії там працює, треба пресікати, вони справляються з цим. А вони творять цю справу. І вже Нью-Йорк Таймс, публікація про корупцію, це вже ФСБ або гібридні війни. Це вже, мабуть, і зараз буде сказано, що виявлено ті всі корупційні схеми розширено. Це теж, мабуть, якісь спецслужби. От, хоча там всі проходять. І Путін, і Порошенко, відповідно, і прем'єр-міністр Ісландії. Тобто там уже не скажеш, що когось там виділо кров або спецоперація. Оце реалії сьогоднішнього дня. Тому всі карти на стіл, от реально кожного по ділам, що вони зробили от в житті, які вони корупційні схеми створили, кого вони гноблять сьогодні і куди їх відставку. Іншого формату не буде.
От ви сказали, Микола Григорович, здорове суспільство. І знову ж таки, здорове суспільство – це громадянсько активне насамперед суспільство, бо в нас вже настільки нас дурили і ті самі ЗМІ багато років, десятки років, російське телебачення і, скажімо, представники російського олігархату в Україні, і не тільки, а громадянське суспільство – це насамперед, знову ж таки, повторюсь, активне суспільство, до чого і йдуть народні збори по всіх районних центрах, по всіх областях, щоб люди просипалися і розуміли, що крім них самих ніхто за них не вирішить їхню долю. Так, Микола Григорович?
Тут така ситуація. Надзвичайно важливо, тому що було навіть в Чернівцях дуже багато питань отакого плану. А як же зробити? А може, там в центрі ви щось зробите? А може, так сказати, ви конкретно допоможете по конкретним справам? Ми говоримо, да, ми готові разом включатися якраз в вирішення цих проблем, тим більше загальнодержавних, але без вас конкретно, без вашої конкретної участі, як активних людей, ні в себе в селі, ні в місті, ні в області, от, ні в цілому краї ці проблеми не вирішимо. Об'єднавшись якраз з громадами, які знають свої проблеми свого регіону, знають людей, які вирішують або які навпаки працюють проти людини, корупціонери або не професіонали. Зрозуміло, це їх функція і проконтролювати, і перевибрати нових людей, і дати передумови розвитку чи програм якихось, чи підготовка нових проєктів по малому, середньому бізнесу, по інвестиційним проєктам, по інтелектуальним надбанням. Тобто це конкретні проблеми, які пов'язані з людською діяльністю. І тому це повинна вирішити громада, об'єднання громад в себе в регіоні. Зрозуміло, що і імпульс, і великі проблеми треба вирішити на всеукраїнському рівні об'єднанням громад, і тут і фахівці, які стратегічно будуть сприяти цьому процесу. Це якраз такий повинен бути симбіоз громадянської активності знизу, організований, чітко виражений в громади, в ради громад, відповідно, і громадянське суспільство, як ми говоримо, об'єднання, всеукраїнське об'єднання громад, яке вирішить стратегічні проблеми держави, сприяє якраз цьому народному процесу внизу, бореться з корупцією, вирішує питання економіки, зарплат, інвестицій, цін. Отут якраз наші спільні зони відповідальності. Без такого об'єднання ні одна гілка не допоможе. Ні село на вічі все не вирішить питання, ні всеукраїнські збори не вирішать, якщо не буде об'єднання всіх людей, всього народу.
А саме головне, щоб народ наш, український народ, знову ж таки твердо стояв на своїй позиції і твердо розумів, що в жодному разі не можна вибирати знову ж тих самих представників олігархів, тому що які б вони не були, зараз не розказували, що вони вже білі пушисті, то вони вже 20 років гвалтують цей український народ. Дійшло до того, що сьогодні настільки монетизація пройшла України, і люди на сьогоднішній день розпродали олігархи все, і навіть казна пуста, вже затримують заробітні плати, люди не мають копійок навіть на прожиття, вже дивляться, як вижити, як купити за що хлібчика чи на вермишельці протриматися. То саме таким людям я хочу, щоб лідер наш Микола Григорович Маломуж, ваші побажання сказати, як їм зараз бути, Микола Григорович?
Ну, я знаю, що наскільки складно зараз жити людям і наскільки складно виживати. Тому в даний момент от якраз ми говоримо про те, наскільки громади зараз все-таки піднімуться і чітко визначаться своїми керівниками на місцях, наскільки вони ефективно будуть сприяти створенню тих же робочих місць для малого, середнього бізнесу, для того фермерства, для переробної промисловості. Тобто на кожному напрямку або регіоні, селі можна створити ці умови. Єдине, щоб сприяння було, це місцевої влади, місцевого самоврядування, відповідно, і контроль тоді вже всіх етапів, і виробництва, і, відповідно, споживання, і продажі, і, відповідно, підтримки людей, які соціально забезпечені, мало або взагалі обездолені. Тут якраз опікуватися повинні і громади, і та влада, яку вони презентують. Але з іншого боку, це потужний рух, який змусить керівників держави, а ми це вже на всенародних зборах прийняли рішення відносно цін, відносно зарплат, відносно створення робочих місць, відносно інвестицій. Це от реальна тема. Тому, піднявши свої права, відстоювати треба їх в себе вдома обов'язково. А підтримуючи якраз пенсіонерів, хворих людей, то треба, щоб якраз і наша громада, вона знає, хто в селі вже обездолений. Тут і взаємодопомога може бути, але допомога і на рівні соціальних служб, але це вимога повинна бути громади. І по спискам конкретно, хто зараз не може ні розрахуватися, нічого не купити. Це конкретна глибока подвижницька робота. Тут уже працюють, ми бачимо, і самі громади, волонтери працюють, так, уже громадські активісти. От у нас, наприклад, буквально глава об'єднаної громадської організації із Броварів прибула, і вони поставили питання, як опікуватися учасниками АТО, які постраждали, які поранені, волонтери, які дійсно сьогодні страждають, старенькі люди, які дійсно вже не можуть себе ні обійти, нічого. Розпрацьовували величезну програму, а це об'єднує 18 громадських організацій тільки одного району. І вони врахували, хто де в селі живе, хто в місті, на який стан його, і самі намагаються допомогти, але активно впливають на місцеві органи влади, щоб в бюджеті чітко передбачені ці гроші, щоб вони дійшли до людини, от, і в вигляді грошей, і в вигляді матеріальної допомоги. Але що саме головне, створення робочих місць і стимул для кожного робітника, тому що часто буває, в селі нема роботи.
От нема чого, тому що великі магнати перегорали поля, вони його зібрали або посіяли, зібрали за один день, а село загинуло, тому що в них нема ні ресурсів, ні зарплат, ні відповідно можливості заробити. От якраз нові моделі відродження села. Ми їх зараз запрезентували, і громади з цим погоджуються, щоб відродити село, відродити фермерство, відродити колективне господарство, але власників місцевих, а не тих великих магнатів, які захоплюють уже сотні тисяч гектарів. І фактично люди відлучені від землі, від праці, від ментальності своєї, і від зарплат, і від життя нормального. Оце великий удар. От ми говоримо за рахунок оцього споживацького, хижацького захоплення всього і вся, а це воно йде від вищих ешелонів влади. І що надважливо, що ми відчули, що губернатори і великі керівники отримують завдання від центральних органів влади, як монополізувати ще додатково ресурси земельні. І що? І під центральних керівників, їхніх партнерів, умовно президента, прем'єра, і під самих губернаторів це все вибудовується. То вже нова потужна тіньова модель монополізації землі, ресурсів, переробних підприємств, відповідно, і експортних можливостей, і внутрішнього ринку. Оце величезна, величезна йде навала. Крім податків, цін, це ще захоплення ресурсів людей. Додатково. Зараз піде велика приватизація, це взагалі заберуть підприємства і фабрики, стратегічні об'єкти тим більше підуть. Уже захоплені обленерго, облгази, а це якраз людей з села, селища, міста гноблять. Тому нам спільно об'єднавшись, піднятись на зміну влади, на зміну, відповідно, і тих компаній, які контролюють конкретно енергетику, це електроенергію, газ, пальне, ЖКХ, вийти на державну комунальну власність їх. І вони, відповідно до цього, можуть і реально, за нашими підрахунками, знизити в 2,5-3,5 рази на всі енергоресурси і комунальні послуги. Підставно, і це перспектива чекає якраз спільно. Тому треба об'єднатися і на самому нижчому рівні, і нам, на всеукраїнському рівні, щоб цей план реалізувати. Коли він реалізується, підкреслюю, ця влада ніколи на це не піде, тому що вони разом з олігархами, які контролюють ці всі ресурси, спаялися. Замінивши цю владу, відповідно, приходять професійні люди, і вони реалізують великі проекти, які вже готові, напрацьовані. Люди це вміють робити, вони чесні, моральні, і вони будуть працювати на людину, а не проти людини, як робиться все сьогодні.
Микола Григорович, від себе добавлю, якщо дозволите, що, знову ж таки, тільки сама громада, саме містечко, місто, селище, село сама може вирішити свою долю в якому плані. Ви, як ніхто інший, знаєте, на території вашій знаходяться чиї підприємства, яких олігархів, хто орендує землю, кому належать ті підприємства, які сьогодні, Микола Григорович каже, що викрили, що знаходяться їхні всі статки, всі їхні не платяться податки, а платяться в офшори і надприбутки. То треба так, як в всьому цивілізованому світі, якщо громада підніметься і, наприклад, такого-то, такого-то олігарха там знаходиться підприємство, то він має платити податок в ту громаду, на території якої знаходиться це підприємство. До чого й добивається Микола Григорович Маломуж, це я вже так розшифровую, і народні збори, які переростуть в національні збори, де буде прийнято замість державного суверенітету УССР 90-го року народний суверенітет України, з якої піде наша держава, де буде створено державу Україна народом України.
Така ініціатива громад є, вона підтримана народними зборами України. І зараз ми якраз цю ініціативу опрацьовуємо в громадах, і вона вийде на реалізацію найближчі місяці.
Так, і через те кожна громада має визначити свою проблему, яка є в себе там на території. Проблему, яка була б сьогодні проблемою, а завтра була б прибутком цієї громади і надбанням, тому що стаття 5 Конституції України: надра України і багатство України належать українському народу. А громада, як нам дали з Міністерства юстиції відповідь, не є юридичною особою, а саме ті люди, які проживають на цій території, вони мають право, якщо у вас збереться 50 плюс 1 більшість людей, бо зараз громад понареєстрували дуже багато, в тому числі Оля Іванівна Уграк, яку ми також підтримуємо, але вони ще не мають такої потужної сили. А щоб була сила, треба, щоб більшість людей, які проживають, тоді вони мають правові рішення, от, згідно любого законодавства міжнародного, все, тоді любий мер не має права сказати, що я там вирішив чи вирішила сесія, а вирішила та громада, яка зробила свої збори і прийняла конкретне рішення.
Це вищий демократичний орган. Пізніше тоді ради, пізніше там мер, це нижчі органи. Сама вища ланка — це народ, народні збори, а це 50 плюс 1.
І тоді ніхто не скаже, що той мер не дав нам приміщення для інвалідів, чи там сказав, що ми там, наприклад, не маємо на це права, тому що право має мати сама громада. І якщо ми самі знизу цього не осмислимо, не зрозуміємо, не підемо по шляху, не підтримаємо нашого лідера Миколу Григоровича Маломужа, який саме сьогодні, на мою думку, єдиний в Україні, який дає план дій, як вийти Україну, як вивести з страшної економічної кризи. Не потрібно боротися з тим, що неможливо побороти, з тим гідрою тою, яка нас сьогодні поїдає. А потрібно зробити свою систему, а ми її робимо, систему народовладдя, систему порятунку України, систему народної економіки, систему територіальної громади і дійти дійсно до вищого органу управління держави, це національні збори, які будуть мати представництво з Чому і Микола Григорович їздить по всій Україні і збирає ці збори, збирає людей, особисто не покладаючи рук, щоденно, кожен день працює для того, щоб мати представників з усієї України, для того, щоб народ України, а він вартий того, щоб зупинити війну, щоб розвинути економіку, щоб відродити нашу духовність, бо вона в нас є. Ніхто не може вирішувати за український народ наші корні, наш менталітет, нашу душу. І ми вас просимо, долучайтесь до нашого руху, і ми будемо тільки раді, просипайтеся, розбудовуємось разом і йдемо до перемог нашого народу. Так, Микола Григорович?
Спільна місія і спільна перемога буде. Тоді всі будуть жити нормально, комфортно і щасливо. Але це треба зробити нам. За нас це ніхто не зробить.
Тоді не буде жодного олігарха і не буде їхньої злочинної системи влади і злочинної системи виборів, де в списку 23 вибирають все одно когось з якогось клану. А ми будемо мати представників своїх, ваших уповноважених територіальних громад, які будуть захищати ваші права, і дійсно тоді Україна буде процвітаючою країною в світі.
Точно.
Так, Микола Григорович?
Точно так, да.
Щиро дякую.
Так.
Спасибі велике.